Два з половиною роки тому в Кривому Розі було дано старт реалізації програми розвитку промислового туризму. Завдяки краєзнавцям та науковцям створено реєстр індустріальної спадщини міста із понад двохсот об'єктів, які являють собою туристичну привабливість. Місто широко відоме за межами країни завдяки величезним покладам залізної руди. Для її видобутку збудовано мережу з восьми основних шахт, глибина яких досягає півтора кілометри. На Криворіжжі розташовано сорок один кар'єр, серед яких одинадцять функціонуючих, п'ять гірничо-збагачувальних комбінатів, підприємство з повним металургійним циклом «АрселорМіттал Кривий Ріг».
So this is, I'm not joking, this is really happening.
Вважаю, що Кривий Ріг – найдовше місто не тільки в Європі, а й в усьому світі.
I feel peace here.
І тут є багато чого, що буде цікавим для туристів.
But this city has so many things to show,
Місто має величезну кількість залізорудних покладів, хвостосховища, схожі на великі озера.
which we can make uh, that like a tourist attraction.
Показати комусь кар'єр та підземні шахти – це вже туризм. Ці та багато інших пам'яток необхідно правильно презентувати на ринку, аби люди змогли з ними наочно ознайомитись.
This is the longest city in the world, I think. That is one of the
Презентувати потенціал міста для розвитку промислового туризму, обмінятися досвідом, обговорити проблеми і перспективи становлення цього туристичного напрямку в Україні та Кривому Рогу загалом зібралися учасники всеукраїнського форуму «Індустріальний туризм. Кращі практики для ефективного розвитку територій». Міський голова Юрій Вілкул відзначив, що важливою складовою програми розвитку промислового туризму є покращення екологічного стану міста, у чому вже є певні наробки.
Ми розробили програму, у нас вже багато років вона діє, і я вам скажу, що на наших промислових підприємствах набагато і в місті набагато покращилась екологічний стан. Місто Кривий Ріг завжди раніше, як саме потужне промислове місто України, було там перше, друге, третє, там п'яте місце по е, е, навантаженню екологічному на середу. В минулому році вже міжнародна комісія нас оцінила п'ятнадцяте місце в Україні. Це для нас, ви ж розумієте, по навантаженню на екологію, по промисловості немає жодного такого міста в Україні. Для нас це велика, е, велике досягнення. І я вважаю, що те, що ми зробили і в минулому році, що за рік ми на сім відсотків зменшили викиди наших промислових підприємств, це теж важливо, майже не зменшує виробництво. Це теж важливі досягнення. І я вважаю, що в цьому році ми ще на краще місце перейдемо. К чому я веду? Що промисловий туризм ми повинні робити і показувати свою промисловість, і створювати умови, щоб люди к нам поїхали, не вагаючись на те, що ага, там якісь будуть проблеми зі здоров'ям, там викиди, там таке інше. Ми на це дуже е, приділяємо цьому питанню багато уваги.
Близько вісімдесяти учасників форуму, серед яких представники туроператорів, керівники промислових підприємств, екскурсоводи та всі ті, для кого туризм є важливою сферою життя, обговорили досвід реалізації туристичної діяльності на підприємствах інших міст України, розглянули туристичний потенціал Кривого Рогу в контексті існуючих екскурсійних маршрутів та індустріальної спадщини. На думку експертів туристичної справи, промисловий туризм в Кривому Розі має майбутнє, якщо, з-поміж іншого, поряд з діяльністю великих підприємств дати хід і всебічну підтримку малого і середнього бізнесу.
Розвиток малого середнього бізнесу в поряд з такими великими промисловими гігантами завжди сприяє двом важливим речам. Це покращенню якості життя в цьому місті, <clears throat> це кращі послуги, це краща інфраструктура, це кращі, це кращі люди. Друге, це дає можливість мати такий запасний варіант для випадків, коли йдуть ті чи інші звільнення, або навпаки є можливість працевлаштування, тому що тоді робоча сила вона перетікає з одних секторів в інші. І от якраз ці два критерії, пов'язані з підвищенням якості життя і критерій взаємодії з ринком праці, вони для міста є найчутливішими, і тому вибір особливої ніші, в даному випадку промислового туризму, якраз може мати дуже позитивний вплив на розвиток і соціальних відносин, і інфраструктури, і, власне, всієї території міського середовища в такому дуже цікавому особливому місті, як Кривий Ріг.
Знані фахівці промислового туризму підкреслюють, що сприйняття Кривого Рогу як не тільки індустріального, а й туристичного центру можливо лише завдяки масштабним інформаційним зустрічам, форумам, залученню до них зацікавлених сторін.
Форумы, которые проводятся у нас в городе, наверное, имеют особое значение, так как сюда приедут э, те люди, которые уже проявляют интерес, а это значит, они уже положительно настроены на взаимодействие, на продвижение турпродукта уже на украинский рынок, и дальше все дело уже за малым. Люди видят, э, туроператоры видят, э, так сказать, товар лицом, то есть они э, понимают, о чем здесь идет речь, и дальше уже его продают и везут к нам людей. Наверное, это самое главное.
Я вірю в цю ідею, вірю не наївно, а вірю абсолютно реалістично, що вона вже почала реалізуватися, вона розвинеться. І я вірю, що за кілька років щосезонно до нас приїжджатимуть тисячі людей. І одноденні екскурсії з ближніх міст туди-сюди, і надовго приїжджатимуть. Я особисто запропоную програми такі тривалі – три дні, п'ять днів, сім днів. Тому що, наприклад, мої знайомі у Львові, Тернополі ходять по своїх турагентствах, просять: організуйте нам тур на козацьку Україну. Їм ніхто цього не пропонує.
Уявляєте? Тому, слава Богу, що це в нас зрушило, і ми станемо, Кривбас, обов'язково такою пуповиною туристичною, яка дивуватиме весь світ.
На сьогоднішній день у Кривому Розі відкрито понад сорок екскурсійних маршрутів, а після відкриття спеціальності туризм, курсів екскурсоводів на базі педагогічного інституту ка ен у, завдяки кваліфікованим кадрам їх кількість має значно збільшитися. Вагому роль в плані популяризації промислового туризму відіграють криворізькі науковці.
Ми, як геологи, тут пропонуємо зробити декілька маршрутів геологічних, мінералогічних. Тут є вже певні напрацювання в цьому відношенні. Ми запрошуємо сюди із Європи, із Росії, і Білорусі і студентів, і фахівців. І ось буквально двадцять восьмого березня у нас була така екскурсія з, із фахівцями зі Львова, Києва, Дніпропетровська, Харкова, Донецька. І вони у захваті були від наших, звичайних наших відвалів.
Учасники зазначили, що результат дводенної роботи форуму – створення ефективної платформи для обміну досвідом та об'єднання зусиль всіх учасників туристичного ринку з метою розвитку промислового туризму. Другий день форуму передбачатиме екскурсії до шахт із спуском під землю, відвідування промислових об'єктів, один з яких кар'єр Південного ге зе ка входить до сімки індустріальних чудес Кривого Рогу.